Друзі, вітаю! Я взагалі без підготовочки передаю вам послання тим, кому зараз це дуже і дуже потрібно. Вам потрібно почути ці слова. Ви зараз відчуваєте страх перед змінами. Ви бачите, що у вашому житті зараз відбуваються кардинальні зміни. Вас переводять, наприклад, на іншу посаду, на іншу лінію життя. Можливо, у вас розрушаються на даний момент стосунки. Можливо, ви бачите, що від вас забирають людей, забирають навіть матеріальні речі, до яких ви звикли, ви втрачаєте фінанси. Ви бачите, що по всім сферам життя у вас іде обнулення. Майте на увазі, що все іде правильно, все йде добре, все відбувається саме так, як насправді потрібно вашому духу. Не бійтеся, відпустіть, довіртеся, вас ведуть вищі сили, вас ведуть ваші друзі з тонкого плану, скажімо, да, ваші наставники, ваші куратори вам допомагають. Розслабтеся, пробуйте відчувати те, що вам підказує ваш дух, ваш внутрішній стан. Також важливо звернути увагу тим, хто зараз став на місці, скажімо, зупинився. Ви відчуваєте, що от не можете уже бути на тій роботі, на якій ви зараз. Ви не можете бути в тому місці, в якому ви зараз живете. Ви не можете бути з людиною, з якою ви живете. Ви поки що в тому, якби сильних змін, може, на матерії ви там не бачите, Бог знає яких сильних, але всередині у вас все розривається, у вас відчуття, що ви от просто не можете уже перебувати от в тому стані. Агресія, такий депресивний стан, немає сил нічого робити, немає енергії на щось нове. Навіть коли ви про щось мрієте, у вас от таке відчуття, наче стоїть якийсь блок. От ви деталізовано навіть картинку уявити не можете. Все тому, що ви поки що перебуваєте у старому, тобто у тому, що вже потрібно відпустити комусь, умовно, якщо це матеріальні речі, віддати, передати, продати, з людьми, які вас виснажують енергетично, також попрощатися, віддати, скажімо, все в той старий світ, який от залишається за вами, хай воно все там залишається, хай служить іншим, но не вам. Вам зараз потрібно Глибоко прислухатися до свого внутрішнього стану. Насправді ви все добре знаєте, як вам діяти, як вам рухатися. Ви отримуєте багато підсказок. До речі, зверніть увагу також на підсказки. Там цифри, наприклад, люди, які вам можуть щось случайним образом сказати, щось передати, щось донести так, що вас це якось зацепило, ви відчули, що це от про вас, відгук пішов. Коли ви оце от отримуєте, ви не відкладаєте це на потім. Скажімо, уявіть собі, що зараз уже поїзд вас чекає, вам потрібно максимально швидко переходити от на цю життєву лінію, переходити в нове і не боятися, навіть якщо ви поки що не знаєте, а що буде далі, а як буде далі, але ви явно відчуваєте, коли умовно уявляєте ту картинку, що ви уже без того всього, що є на даний момент для вас обтяжуючим, от коли ви уявляєте, що ви звільнилися, наприклад, з тієї роботи, що ви вивільнилися з тих стосунків, що ви вільна навіть від тих речей, які вам не подобаються, навіть одяг, який вам уже не приносить радості, не приносить комфорту. От це все, коли уявляєте, спробуйте прожити, відчути, і навіть якщо далі ваш розум не бачить, а що чекає за цим, що чекає в майбутньому, просто довіртеся. Зараз вас навчають довіряти. Ваші куратори, ангели, релігійно, да, так буде зручніше, комфортніше для нашого району, регіону <laughs> розуміти. От ангели вас ведуть, вас підводять зараз до нового. Я знаю, що дуже багато зараз людей от в конкретний даний момент переживають сильні розвали навколо. Тобто от ви бачите, ви от помічаєте, як все розвалюється, як все йде зовсім не так. Ви такі не одні. Для прикладу, я навіть себе от приведу для вас, от щоб ви розуміли, що і я проходжу сильні трансформації, сильні зміни. І, наприклад, мені дуже сильно страшно було залишати сферу краси, залишати ту справу, в яку я вклала більшу частину свого свідомого життя. Я навчалася цьому, я дуже багато грошей, дуже багато грошей вклала як в сам матеріальний бізнес, так вклала багато грошей в свої знання, навики. Я стала професіоналом багатьох напрямків у сфері краси по роботі з обличчям. У мене було 4 салони краси і так далі, але я це все відпускаю так, як відчуваю, що уже досить, уже наступив момент іншого. Як я почала це відчувати? Просто, як я вам і сказала, от перші признаки Коли ти вже не радієш від того, чим ти займаєшся. Хоча та справа, яку я робила, вона була моєю любимою, і я на цьому заробляла шикарні гроші, великі гроші. Но навіть від грошей я відмовилася по причині, що духом відчуваю новий життєвий шлях. Мені потрібно уже рухатися в зовсім нове. Куди точно, як це все відбуватиметься, друзі, я також нічого не знаю, я нічого не в курсі. Але я точно знаю, що іду правильно. Да, мені страшно, і я багато разів повертаюся назад, я багато разів зупиняюся. Наприклад, зараз я продаю, да, всі речі із салону, і елементарно от своє робоче місце я до останнього не могла от прийняти рішення його продати, тобто кушетка, матеріали там і так далі. Мені страшно було, але я розумію, що я маю туди йти, так як коли уявляю собі, що я це роблю, я уже в цьому. От далі, да, продовжую там майстерність, я там зараз, наприклад, от візуалізую, що я в процесі роботи з клієнтом, я відчуваю, що я не радію цим. Вообще, от все, я більше так не можу. Но що саме я буду робити, як це все має відбуватися точно, я не в курсі. Но я знаю, куди я йду уже приблизно. Тобто я вже працюю, да, з людьми, я вже допомагаю людям, я вже допомагаю людям прокинутися із того 3D-шного старого світу, де ми тримаємося за все, де ми тримаємося за всю матеріальну сторону, де нам страшно, де ми готові чуть не посваритися з самими рідними і близькими за якусь там бумажку, за папір, за гроші і так далі. Тобто все це залишається вже в старому світі, пора переходити в цей от прекрасний новий. І відносно стосунків також зауважу, що сильні зміни йдуть зараз у всіх на рівні відносин з чоловіком. Зараз чоловіки або прокидаються із того, знову ж таки, 3D-шного світу, із програм, що дружина повинна робити то, інше, десяте, із тих таких внутрішніх закриттів від іншого світу, да, от від чогось такого більш, більш вільного. Ті чоловіки перейдуть, скажімо, в новий світ, <laughs> вони перейдуть в новий стан і будуть з нами, да, продовжувати шлях в любові, в радості. Тобто зараз основна задача, щоб люди почали відчувати от саме в стосунках справжнє кохання, не через залежність, не в залежності через там будинок, гроші, там, да, фінансове убезпечення, автомобілі, діти, от страшно, що я буду без дітей і так далі. От це все має залишитися. Тобто ви не можете зараз уже себе виснажувати цим, ви не маєте ніякого от права, скажімо, робити таке своєю душею. Вам потрібно прислухатися до внутрішнього стану. Якщо ви явно відчуваєте сильний дискомфорт, дуже, дуже і дуже вас просить ваш дух, ваші куратори, вищі сили, щоб ви пішли за тим внутрішнім зовом і почали наводити порядок. Зараз до періоду сонцестояння, це буде 21 червня, зробіть хоча б запуск, зробіть хоча б перші кроки уже до змін. Дуже прекрасно, якщо ви встигнете кардинально всього позбутися старого і вийти, от бути готовому, як, наприклад, стояти на платформі з чемоданами в нове життя, от бути готовому до переходу. Це дуже прекрасно. Но якщо цього навіть поки що немає, ви тільки це взагалі почули відео, да, хто на якому рівні зараз, вам потрібно просто зробити хоча б перші кроки і показати своєму духу, Всесвіту, вищим силам, помічникам, кураторам, що ви готові, що ви прийняли таке рішення, що ви хочете. Попросіть допомогу, попросіть допомогу в ангелів, вам все підкажуть, вас скоригують, ви будете просто відчувати, що от все добре. Коли нас ведуть, ми відчуваємо спокій, ми відчуваємо гармонію, ми відчуваємо комфорт тут. Тобто нам не страшно. Коли ми відчуваємо страх, коли ми відчуваємо, що от таке, як от ступор, ми закликаємо, наше тіло таке стає от просто зажате і так далі, то ми робимо щось не так. Або коли ми відчуваємо, що нам важко дихати, в зоні сонячного сплетіння починає отак от тиснути, таке от важко, важко розвиватися, важко от рухатися. Тоді призупиніться, попросіть вищих помічників своїх, хай вам підкажуть, і ви зможете спокійно піти далі, ви пройдете цей шлях. Все, я завершую. Кому це було потрібно, ви однозначно це глибоко сприймете і почуєте. Я у вас вірю, ви не одні, ми всі разом йдемо в нове. Коли щось розрушається, завжди це робиться на краще для нас, для нашого духа і для того, щоб наші бажання як можна швидше стали реальністю. Бо всі ми мріємо, всі ми бажаємо, але ми думаємо лінійно. Нам хочеться от, нашому розуму йти до того так, як ми завжди звикли. Там треба піти то, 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 то зробити і поетапно. А зараз Присутні в нашому житті квантові скачки. І це дуже цікаво і прикольно, що ми можемо перейти з одної лінії життя зовсім в іншу максимально швидко, якщо почуємо свій дух, відчуємо свій внутрішній поклик і підемо за ним, як би не було страшно.